Вітаю вас, мої любі! До нас в гості завітав сніговичок. Він підготував для вас віршик про зиму і чистомовки.
Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатись чемно щодня. Усмішку людям треба давати. Доброго ранку усіх привітати. Що за диво? Весь садок вкрив білесенький сніжок. Дива зовсім тут нема. Це в садок прийшла. Правильно, зима. Ма, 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 прийшла до нас зима. Ло, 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 кучугури намело. М, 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 саночки візьмем. Дем, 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 на гірку підем. Ам, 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 ой, як весело нам.
Дякуємо тобі, сніговичок, за гарні віршики і чистомовки. Чекаємо на тебе ще в гості. До побачення!